Якщо тобі не вистачає гладкості та блиску, особливо в таку вологу погоду, то можна спробувати кремчик від Envie з лінійки SOS Express Crystal Cream. Він буде класно захищати волосся від впливу високих температур, знімає статику, прибирає пухнастість ось цю, створює легеньку плівочку, але яка не обтяжує волосся. Також він є термоактивним та містить формулу Гідрокератин Repair. Тобто під час укладання цей кремчик проникає ще глибше в структуру волосся, якісніше відновлює, зволожує, живить. Класний кремчик також, якщо у вас є посічені кінчики і ви намагаєтесь їх побороти. Він класно розгладжує волосся, має кремову текстуру, а також він блищить, якщо там видно. Класний аромат, як вся лінієчка SOS Express. Він буде надавати блиск, гладкість та створювати невидиму плівочку. Тому класний засіб, особливо на таку погоду.